Слава Україні! Розпочалась двісті сімдесят дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти зосереджують зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Триває переміщення особового складу та військової техніки ворога для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. Очікується перекидання окремих підрозділів противника з території Республіки Білорусь після набуття ними бойових спроможностей. Ворог завдав дев'ять ракетних та тринадцять авіаційних ударів. Здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зберігається загроза ракетних ударів російських окупантів по об'єктах критичної інфраструктури по всій території України. На Слобожанському напрямку обстрілів з мінометів та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Бударки, Чугунівка та Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник тримає оборону раніше зайнятих рубежів. Здійснив обстріли з артилерії різних типів по районах населених пунктів Бологівка, Кам'янка, Куп'янськ, Табаївка, Крохмальне та Берестове Харківської області.